Помер, бо не допомогли медики. Родичі загиблого Володимира Ященка вимагатимуть, аби покарали лікарів швидкої, які відмовилися надавати допомогу чоловікові. У суботу ввечері на зупинці на вулиці Заболотного його та Дениса Валігурського побили. Обох привезли під стіни обласної лікарні, але, за словами постраждалих, шпиталізувати не захотіли. Тож чоловіків забрали додому, де Володимир і помер. У ситуацію розбиралась Ксенія Сітінська.
Товариш померлого Денис погано пам'ятає, що тоді відбувалося. Того дня вони випивали всією бригадою.
Ну, залили последний бетон в этом году. Решили отметить. Я не помню, честно. И мы приехали домой, я просто видел, что он поцарапанный. Вот уже более-менее помню, как мы приехали домой. Мама сказала Алисе, что вдруг чего, набирай скорую.
На Заболотного Денис та Володимир мали сісти на маршрутку. Живуть вони у селищі Світле. На зупинці між чоловіками та місцевими таксистами виникла сварка. У неї втрутився випадковий перехожий. Розпочалася бійка.
Шел случайный человек, который решил вмешаться в этот конфликт, который ударил Дениса, который ударил Вову, и после чего Вова уже не мог ни двигаться, ни реагировать толком ни на что.
Володимир втратив свідомість, а Денис був ще притомний. Певний час чоловіки пролежали на асфальті. Потім хтось викликав швидку. Вона привезла їх під обласну лікарню. Олександр бачив все на власні очі. Показувати обличчя не хоче. За словами чоловіка, лікарі навіть не намагалися допомогти. Поведінка медиків Олександра обурила. На його прохання вони відповідали сміхом.
Просил, но бесполезно.
Что, они отвечали вам что-то?
Ничего не говорили. Улыбались просто. У Дениса был разбит глаз, а человек вообще встать не мог. Мы с охранником помогли довести его сюда до лавочки, потому что тут скорая стояла. Они даже не помогли.
Потім Олександр подзвонив батькам Дениса. Вони й забрали обох чоловіків. А під ранок Володимир почав задихатися і згодом помер. Водночас в обласній лікарні кажуть, ні Володимира, ні Дениса їм не привозили.
В областную не доставляли. А куда вызывали туда скорую помощь, где это случилось? Или не вызывали, мы не знаем.
Хто винен у загибелі чоловіка, розбиратиметься слідство. Родичі Володимира вже написали заяву до поліції про напад на загиблого, а згодом хочуть заявити і про недбалість лікарів. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Євген Ячменцев, 7 канал.